Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 24 жовтня, п'ятниця. Ми завершуємо традиційно інформаційний тиждень. Проте, знаєте ви, що ми щодня говоримо про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. І, звісно, що сьогодні будемо теж обговорювати найцікавіші економічні новини. Ну і трішки, звісно, що буде політики. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, буде сьогодні моїм гостем, моїм спікером, і з ним будемо сьогодні обговорювати найгарячіші новини. Пане Олегу, рада вас бачити і моє вітання.
Я вас також радий бачити, пані Дарино, щиро радий бачити, направду.
Так, хочу розпочати із того, що Штати ввели жорсткі санкції проти російських нафтових компаній. Йдеться про Роснефть і Лукойл, посилюючи тиск на Кремль через війну в Україні. Міністерство фінансів Америки через своє управління контролю за іноземними активами запровадило нові санкції проти Росії, аби змусити Путіна налаштуватись на серйозні переговори щодо закінчення війни в Україні. Йдеться про те, що самі санкції спрямовані на тиск на російський енергетичний сектор і обмеження доходів, які Кремль використовує для фінансування війни і підтримки економіки. Окрім цього, також Європейський Союз затвердив новий пакет санкцій, який спрямований проти тіньового флоту Росії і імпорту скрапленого природного газу. У Європейському Союзі кажуть, що це обмежує пересування, що також, окрім цього, вони обмежують пересування і російських дипломатів, аби протистояти спробам дестабілізації. З економічної точки зору, пане Олегу, давайте поговоримо про те, який вплив, зокрема, санкції Штатів матимуть на економіку Росії, чи будуть вони от такими нищівними і коли можна буде побачити реально вплив санкцій на економіку Російської Федерації?
Ну, на друге ваше запитання відповів Трамп особисто.
Через півроку, так.
Так, <laughs> його журналіст запитав саме це, і він відповів. Через півроку подивимося. Але в реальній дійсності, я думаю, що реакція буде набагато швидше. Ну, по-перше, ми вже її маємо на світових нафтових ринках.
Угу.
Введення тих санкцій, ціна на нафту марки Brent, барель нафти марки Brent була $60 за барель. От зараз я секунду назад подивився, ми зараз маємо 65,7. Тобто світові ринки відіграли тут же вверх $5, це дуже великий ріст цін на нафту, тому що вони очікують різкого зменшення пропозицій нафти, зокрема російської, на світовому ринку.
Угу.
А будь-які зменшення пропозицій нафти на світовому ринку російської автоматично буде означати зменшення доходів російського бюджету.
Причому, якщо санкції Європейського Союзу відтерміновані на рік практично по скрапленому газу, вони ввели достатньо великий підготовчий період для відмови від російського скрапленого газу, то санкції проти російських нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть» Трамп ввів вже.
Угу.
Це означає наступне, що величезна кількість контрагентів цих компаній зараз вимушена буде відмовлятися від співпраці, якщо не хоче потрапити під вторинні санкції. Там ситуація дуже жорстка. Окрім цього, санкції введені не тільки проти тих компаній, санкції введені і проти дочок цих компаній, а це більше 35 юридичних осіб. До речі, ви вже, напевно, побачили реакцію канцлера Німеччини, який почав вимагати, щоб зняли санкційні обмеження з приводу дочок, що знаходяться, Лукойла, що знаходяться на території Німеччини, що з 22-го року управління тими дочками повністю передане в уряд Німеччини.
Угу.
Тобто формально власність лишається лукойлівська, російська, але повністю управляють німці. І введення отих санкцій на Лукойл автоматично може призвести, що та компанія, яка сьогодні управляє німцями, виявиться підсанкційною. Тому канцлер Німеччини просить, щоб американці з приводу тих лукойлівських компаній дали якісь роз'яснення.
Угу.
Бачите, тобто навіть от тут вже є перші результати отих достатньо серйозних змін, які сьогодні очікує нафтовий ринок. До чого це може призвести? Ну, по Індії, я думаю, що рух до зменшення закупу російської нафти, він вже почався з 18-го пакету санкцій Європейського Союзу, і зараз він просто посилиться дуже сильно. Що стосується Туреччини, Туреччина буде точно відмовлятися від російської нафти, тому що там дуже потужний тиск, а це 6%. Тобто десь приблизно 26-27% загального обсягу купівлі російської нафти сьогодні поставлено під велике питання.
Угу.
Це дуже добре. Що стосується Китаю, ну, у них зараз очікується на наступному тижні зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа. Напевно, ми з вами і в наших з вами ефірах, і поза ними активно обговорювали наступну думку, що питання закінчення російсько-української війни буде прийматися точно не в Москві. Воно буде прийматися в Пекіні. Як це не приємно чути, але При встановленні нових торгівельних стосунків між Китаєм і Сполученими Штатами Америки Україна буде просто розмінною монетою, якою будуть там торгувати для того, щоб зробити більш кращі економічні стосунки між двома найбільшими економіками світу. І це треба бути абсолютно свідомим. Причому не тільки Україна буде, та й Росія буде розмінною монетою. Тому що світ, на жаль, сьогодні дуже цинічний і, напевно, не варто собі тішити якимось ілюзіями, що нічого про Україну без України. Брехня. Ідуть активні перемовини, і Україна... Трамп прямим текстом сказав, що він буде обговорювати з Сі Цзіньпіном нові напрямки закінчення україно-російської війни в руслі загальних торгівельних стосунків між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Отак воно буде. І це до деякої міри дає певну надію на вирішення цієї величезної проблеми, цієї війни, тому що Росія війну сама закінчувати не буде. Давайте не будемо тішити себе ілюзіями. Для Росії закінчення війни неймовірне, неможливе по визначенню. Росію можна тільки примусити закінчити війну, а примусити її можна тільки зусиллями Китаю. Тому що саме Китай на сьогоднішній момент має найбільший вплив на економічні події, що відбуваються в російській економіці. Так що отой весь комплекс питань, і обмеження по нафті, і майбутня зустріч з Сі Цзіньпіном, і 19-й пакет санкцій, в якому так, скраплений газ там відкладений на рік, але там є ще дуже цікавий момент, який вже почав працювати. Введення санкцій на криптоплощадки, на гаманці гарячі, холодні, на всі криптооперації, що здійснює Російська Федерація для обходу фінансових санкційних обмежень. Тобто це перекривається достатньо потужний напрямок, який Росія використовувала для того, щоб обходити обмеження по механізмах розрахунку. Так що це також плюс. Тобто це от плюсова частинка. Мінус – це то, що в Європі поки що не домовилися за репараційний кредит. От не домовилися.
Так.
І там є свої питання дуже серйозні.
Про репараційний кредит, супер, давайте поговоримо. Якраз це моя друга тема. 23 жовтня в Брюсселі відбулося засідання Європейської ради. На ньому розглядалося використання заморожених активів країни-агресорки для надання фінансової допомоги Україні на найближчі роки. Проте Європейський Союз відклав до грудня рішення про використання заморожених активів Росії для надання допомоги Україні. Йдеться про те, що це відбулося після того, коли Бельгія захотіла отримати більших гарантій, що вона не буде нести відповідальність за ризики, які пов'язані з кредитами на 140 Мільярдів євро. І от давайте, пане Олего, обговоримо з вами цю тему. Нагадаємо глядачам, що таке репараційний кредит, чому не вдалося прийняти це рішення ось буквально 23 жовтня, і чи можемо ми сподіватися, що це рішення буде прийняте, ну, у грудні.
Ну, дивіться, що таке репараційний кредит?
Угу.
Це надання Україні кредиту, де заставою будуть заморожені російські активи. Не доходи від них, як це було по кредиту, що ми отримали в 2024 році, а саме тіло кредиту.
Угу.
З тих 190 мільярдів євро, що знаходяться у Бельгії. Чому тут виникла дуже серйозна проблема? Урсула фон дер Ляєн, презентуючи репараційний кредит, казала, що це, не дай Господь, ні-ні-ні, це не конфіскація. Але приїхав прем'єр Бельгії і говорить: чекайте, значить, дивіться, в мене є три зауваження. Я не проти, нема питань. Але в мене є три принципових зауваження, без вирішення яких ми не підемо на це. Перше. Уявимо собі, що ми погодилися. Завтра Російська Федерація подасть на Бельгію в суд європейський, і Бельгія лишиться сама на сам. Тому перша умова: Європа бере на себе консолідовану відповідальність за захист європейських, в лапках, бельгійських інтересів у суді. Тобто, щоб не Бельгія лишалася сам на сам з Російською Федерацією, а консолідована Європа. Друга вимога Бельгії. Якщо в суді буде вирішено, що Бельгія має повернути Російській Федерації ті гроші, Європа бере на себе консолідовані видатки на повернення цих грошей. Тобто не 190 мільярдів євро ляже на плечі Бельгії, бельгійського бюджету, а це буде розподілено на всі країни Європейського Союзу.
Угу. Угу.
Це друга умова. І третя. Бельгія каже: чекайте, на сьогоднішній момент в Європі заморожено 240 мільярдів. В мене 190. Ще 50 мільярдів розмазано по інших країнах. А чому ми весь час, коли говоримо про репараційний кредит, говоримо тільки про Бельгію? А давайте про всі говорити. Ну, якщо всі, то всі.
І всі тихесенько сіли, вибачте, на стільчах своїх, і всі мовчать. Тому Рада прийняла рішення дати доручення Єврокомісії до грудня місяця напрацювати пропозиції щодо вирішення юридичних питань, пов'язаних із репараційним кредитом. В мене є великий сумнів, що Єврокомісія щось придумає. Але тут є достатньо складна ситуація, яка полягає в тому, що у Європейського Союзу більше немає джерел. Ну, по суті, джерела були два. Перше джерело – це гроші платників європейських податків. І європейський політикум вже побачив, що тільки починаються передвиборчі процеси, тільки починаються електоральні змагання, опозиція, розмахуючи тим, що правляча політична сила використала гроші платників податків для допомоги Україні, приходять до влади. Тому на сьогоднішній момент жодна країна Європейського Союзу не розглядає можливості використання коштів платників європейських податків для допомоги Україні. Чехія, будь ласка, дуже яскравий приклад, щоб далеко не ходити. То, що відбувалося в Румунії, не дай Господь. То, що на сьогоднішній момент може відбутися у Франції, окрема розмова. Тому що сьогодні рейтинг ультраправого кандидата в президенти Франції вищий, ніж у Макрона. Тому лишається єдине джерело – заморожені російські активи. Але тут є купа юридичних моментів. І тому сьогодні Єврокомісія буде активно вилазити зі шкіри, щоб шукати. А іншого варіанту в Єврокомісії немає. Чому? Тому що європейці домовились з американцями, що вони будуть купляти в межах торгівельної угоди між Америкою і Європою американську зброю для подальшої передачі Україні. Але для того, щоб зброю купити, треба взяти гроші. А гроші взяти немає звідки, окрім заморожених російських активів. Тобто воно знову так все перекручено, знову так все пов'язано. В принципі, в мене є оптимізм з приводу того, що європейці гроші зможуть викрутити, знайдуть якісь юридичні механізми. Питання в тому, коли це буде. Тому що коли ми з вами дивимося на реалії, і, до речі, про це сказав вже президент Зеленський, що якщо в грудні воно буде тільки розглядатися, то в січні, в лютому точно Україна цих грошей не побачить, тому що бюрократичні процедури в Європі є достатньо складними. А треба розуміти, що десь приблизно після 20 грудня там жодна собака в Європі вже працювати не буде.
Потім почнуться свята різдвяні, і Європа реально оговтається числа до 10-го. Війде в ритм роботи і так далі. Тому, коли ми з вами на це дивимося, безперечно, було би добре, якби вони дійшли би згоди от 24 числа, але ну, 23-го. Але ми маємо ситуацію, що ну, от на грудень перенесли і такі реалії, які є.
Угу.
Так що от приблизно така картинка. Ну і з нею нам жити, тому що якраз ця картинка є дуже чутлива і для нашого бюджету. Тому що приймати бюджет України на 26 рік, не маючи 100% підтримки, 100% гарантії, звідки візьмуться гроші для макроекономічного фінансування і воєнно-технічної допомоги, ну, це тикати пальцем в небо. Тому що на сьогоднішній момент у нас з вами 40% державного бюджету – це запозичення, джерела яких не є зрозумілим, без рішення Європейського Союзу. І це дуже великий виклик в дійсності для наших парламентарів, тому що там, звісно, купа питань є з тим бюджетом, контрольними цифрами, про які ми зараз з вами говоримо.
Угу. Угу. Олего, держбюджет залишимо для іншої розмови. Я знаю, що у вас час обмежений, тому маємо кілька хвилин. Хотіла би почути, ну, скажімо, ваш прогноз стосовно курсу долара. Як ви вважаєте, чого очікувати, тому що начебто валюта міцнішає. От що скажете ви?
Міжнародний валютний фонд наполягає на контрольованій девальвації національної грошової одиниці.
Угу.
Всюди є ця інформація, всі це обговорюють. І всі чомусь хапаються за голову, що МВФ тисне на Україну, вимагає знецінення гривні. Пам'ятаєте, який курс був закладений середньорічний в бюджет 2025 року? Не пам'ятаєте, я вам скажу.
48?
45 гривень за долар.
45. Угу.
Який у нас сьогодні курс? Давайте підемо в будь-який обмінник. 41,3, 41,2. Що говорить Міжнародний валютний фонд? Ви отримуєте, хлопчики, макрофінансову допомогу в чому?
Угу.
В долярах. В чому ви оплачуєте ваші соціальні зобов'язання?
Угу.
В гривенці. Тобто зараз ви, умовно, отримали 6,5 мільярдів доларів від Європейського Союзу.
Виходячи із цієї логіки, ви сьогодні через ваш надзвичайно міцний курс недоотримали 24 мільярди гривень. Ну, тому що на кожному доларі ви недоотримуєте 4 гривні. Ну правда. Ви ж плачетеся, що вас не вистачає грошей для того, щоб проіндексувати соціальні стандарти, щоб підняти заробітну платню вчителям, лікарям, щоб підняти заробітну платню професорсько-викладацькому складу вищих учбових закладів. Це правда. Але чого ж ви робите таку штуку, що ви тим міцним курсом самі в себе забираєте гроші? Так говорить Міжнародний валютний фонд. Тобто, щоб ніхто не думав, що Міжнародний валютний фонд хоче, щоб от Україні було гірше. Ні. Він каже, поясніть, як же ж так? Ви ж самі заклали 45 гривень за долар. На наступний рік ви закладаєте 45,7.
Угу.
Тобто ми пропонуємо вам планову контрольовану девальвацію з 41,3 до 45,7. Ну, девальвуйте. І ви отримаєте додатковий резерв, достатньо високий, на хвилиночку, там 30 мільярдів гривень ще додатково отримаєте. Нацбанк каже, все правильно, ви молодці, ну, нема питань, але ми ж з вами залежні від імпорту. Тобто, якщо я зараз девальвую курс, то в мене весь імпортний товар, в тому числі нафтопродукти, в тому числі для військової промисловості, в тому числі одяг, в тому числі та все, буде на 10% дорожче. Ну так, імпортер же ж закладе то все в ціну. Тобто я нічого не роблячи, опустивши курс, дам інфляції 10%. Тобто інфляція у мене сьогодні буде не умовно там 13, а 23. І що буде у нас з вами з доходами населення? Ну ми ж їх сьогодні не індексуємо. Вони і так бідні, а ми ще 23% інфляції на них повісимо. Що мені робити? Каже Нацбанк. МВФ каже, слухайте, ви самі вирішуєте, що у вас там всередині. Я тільки рекомендую. І оця дискусія, про яку ми зараз з вами говоримо, вона активно йде. Тобто сьогодні йде дискусія між тим, який встановити рівень інфляції і який встановити валютний курс. Тому що ті речі кореспондують один з одним. Отак це виглядає.
Угу. Дякую, пане Олегу, за вашу аналітику, як завжди, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках наступного тижня, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.